А в нас сьогодні формули зведення. Що ж таке формули зведення? Формули зведення – це формули, які дозволяють перейти від тригонометричної функції довільного кута до тригонометричної функції гострого кута. При цьому в деяких випадках сама тригонометрична функція може змінитися, а може залишитися. Невеличке обґрунтування формул зведення, ну, можна сказати, взагалі доведення цього факту. Давайте розглянемо зараз на прикладі. Ну, наприклад, косинус 210 градусів. Що ж таке косинус 210 градусів? Для того, щоб отримати косинус 210 градусів, побачити його на одиничному колі, нам необхідно радіус, який в початковому положенні знаходиться ось тут. Нехай це буде відрізочок ОА. Повернути проти годинникової стрілки на кут 210 градусів. Робимо це. Спочатку обертаємось на кут 180 градусів. І для того, щоб був оберт на 210, необхідно ще повернутися на 30 градусів. Тобто, ось оце положення. Кінець радіуса перейшов ось в оцю точку. Позначимо її буквою Б. Давайте подивимося, які кути ми можемо однозначно тут встановити. Значить, оцей ось кут, це 180 градусів, це нам відомо. Значить, оцей кут залишається, це кут 30 градусів. 30 градусів. Де ж тоді косинус кута 210 градусів? Косинус – це абсциса ось цієї точки. Проводимо перпендикуляр до осі абсцис. І ось оце значення – це є косинус кута 210 градусів. Йому відповідає довжина ось цього відрізка, тільки зі знаком мінус. Давайте розглянемо інші кути цього трикутника. Ось оцей кут, очевидно, прямий. Нехай тут буде буквочка К. Оцей кут будемо мати 60 градусів. Але що нам заважає ось оцей трикутник зобразити в першій чверті? Власне кажучи, радіус кола, а в даному випадку це гіпотенуза, ми його і тут можемо зобразити, провернути, наприклад, на 30 градусів. Давайте спробуємо. Якщо ми радіус, який знаходиться ось тут, повернемо на 30 градусів.
У нас утвориться кут 30 градусів. Поставимо, проведемо перпендикуляр. Нехай це буде буква М, Д. Давайте відмітимо рівні відрізки в цих двох трикутниках. В трикутнику БКО, тобто розглянемо трикутник БКО і трикутник ОМД. ОМД. Дивимося, де в них рівні відрізки. Значить, напроти рівне, так як ці трикутники рівні, а чого вони рівні? Перше, значить, вони рівні, наприклад, за гіпотенузою і двома прилеглими кутами. Ось за оцим відрізочком і прилеглими кутами. Або можна скористатися ознакою рівності прямокутних трикутників. Це вже кому що більш подобається. І так, ось оцей відрізочок КБ знаходиться проти кута 30 градусів. Позначимо його рискою. Значить, в цьому трикутнику ось він. Можна сказати, що КБ дорівнює ДМ. Відрізочок КО знаходиться проти кута 60 градусів. Значить, тут проти кута 60 градусів знаходиться відрізочок ОМ. І так, КО дорівнює ОМ. Що ми встановлюємо, власне кажучи? Ми встановлюємо ось що. Справа в тому, що косинус кута 30 градусів відповідає довжині цього відрізка зі знаком мінус КО. В цьому трикутнику відрізочок КО дорівнює відрізочку ОМ. Тобто ми можемо сказати, що косинус 210 градусів, а це ж є косинус 210 градусів, фактично співпав з косинусом 30 градусів. Різниця тільки знаки. Тобто можна сказати, що косинус 210 дорівнює мінус косинус 30. Ось ми подивилися, як працюють формули зведення взагалі, що вони мають право на своє існування. Якщо, наприклад, розглянути, можемо зараз розглянути, щоб не малювати ще один трикутник, синус 210. Синус 210 – це оберт зробили на 210 градусів і провели перпендикуляр до осі ординат. Ось він, синус 210. Тобто можна сказати, що це відрізочок, нехай буде ОЕ. Відрізочок ОЕ по довжині співпадає з відрізочком КБ.
А відрізочок КБ у нас відповідає відрізочку ДМ. Ось цьому відрізочку. Єдине, що треба врахувати, що ОЕ, точка Е має від'ємну ординату. Тому, якщо ми говоримо зараз про синус 210 градусів, а він у нас ось, то він, можна сказати, дорівнює ось цьому відрізку. А що це в нас за відрізок? Це в нас синус 30 градусів, тільки зі знаком мінус. Таким чином ми отримали в 5 рівність, яка дозволяє, ми бачимо синус, косинус довільного кута, ми обрали довільний кут. Неважко зрозуміти, якщо тут буде не кут 210 градусів, а, наприклад, кут альфа, то ми зможемо легко визначити, сказати, що цей кут буде 180, альфа мінус 180, і відповідно через кути трикутника знайти всі інші кути. Таким чином, ми зараз розглянули з вами, як утворюються формули зведення, яким чином можна отримати з синуса, косинуса довільного кута синус або косинус кута гострого. В деяких випадках, якщо ми будемо розглядати кут, наприклад, 100 градусів, ось такий кут, нам знадобиться тоді розглядувати ось оцей трикутник. І тоді, якщо ми візьмемо, нехай буде косинус 100 градусів. Ось оце 100 градусів, тоді оцей кут буде 10 градусів. І якщо ми цей трикутник захочемо зобразити в першій чверті, то у нас ось оцей кут буде 10, зараз подивимось, давайте. І так, гіпотенуза 10 градусів, значить оцей кут 80 градусів. Так? Якщо ми провернемо от сюди, це буде 10 градусів, оце 80 градусів. Якщо мова йде про косинус 100 градусів, то косинус ось він. Він по довжині, довжина цього відрізка співпадає з довжиною цього відрізка, але вона також береться зі знаком мінус. Значить, в нашому випадку ось оцей відрізок, ось оцей, він лежить проти кута 10 градусів. В цьому трикутнику проти кута 10 градусів лежить оцей відрізок, і він відповідає не косинусу 10, а синусу 10. Тобто ми можемо сказати, що косинус 100 Це є синус 10 градусів. Єдине, що враховуємо, ми бачимо, що косинус 100 у нас від'ємний, а значить синус, отут синус у нас додатній, значить необхідно поставити знак мінус. Тобто бачимо, що в деяких випадках при переході до гострого кута тригонометрична функція змінюється. Кажуть, функція змінюється на кофункцію.